Radio UA Chicago.
Як ми вчора вам повідомляли, але сьогодні з'явилася додаткова інформація. Сейсмолог з Нідерландів прогнозує мегаземлетрус, від якого найближчими днями постраждає, зокрема, Російська Федерація. Саме він попереджав про руйнівні підземні поштовхи у Туреччині та Сирії. Пряма мова: набагато більш виражені коливання знову відзначили західну частину Тихого океану. Від Камчатки, Курильських островів і Японії на півночі, через Філіппіни, а також через Сулавесі, Хальмахеуру і, можливо, навіть через море Банда, Індонезія. У будь-якій з цих областей 3 або 4 березня може статися щось значне, сказав Хугерсбіц, власне, той самий нідерландський екс-сейсмолог, який попереджав раніше.
У Туреччині рятувальники витягли з-під завалів живого собаку, який пробув там 23 дні після землетрусів, які відбулися 6 лютого. Про це повідомляє турецьке агентство ADHA. Собаку на ім'я Алекс врятували в Антакії, що у провінції Хатай. Після того, як рятувальники почули його голос, його власник вже знайшовся. Пса передали у ветеринарну клініку для обстеження та реабілітації.
У піраміді Хеопса знайшли прихований коридор. Довжина внутрішньої частини коридору 9 метрів, ширина 2,1 метра. Його існування підтвердили співробітники відділу єгипетської старожилості. Коридор могли створити, щоб перерозподілити вагу піраміди навколо входу або ж іншої, досі не виявленої камери, кажуть чиновники.
У Гонконгу виникла пожежа в будівлі хмарочоса, що будується. Місцеві ЗМІ повідомляють про щонайменше двох постраждалих. Власне, на цих новинах ми завершимо наш п'ятий блок.
В ефірі Radio UA Chicago. Слухайте нас з 10 до 11 ранку ранкове шоу та з 5 до 7 вечора вечірнє шоу на 1240 AM. Політика, аналітика, культура та завжди цікаві гості. А також, звичайно, українська музика.